Вітаю! Перше число липня і почав дозрівати другий врожай сортів нейтрального світового дня. Сьогодні в нас на огляді коротенькому аудж і маджестік. Аудж має ось такі ягідки. Зараз ми скоренько їх зважимо. Все збираюся цей сорт викинути. Ось уже почала викорчовувати. Все-таки лишила подивитися на друге плодоношення і, і вирішувати, що з ним робити. Ну, це чотирнадцять. Ну, взагалі він невеликий сорт, я скажу вам зразу. Ягідки десь в районі п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти грам. Досить врожайний. В тому році я не змогла зрозуміти його поведінку. Хоча кущики невеликі і гарно почувають себе в мене на півночі. Ну що, коштую? Ось такі вони всередині, без пустоти. Досить щільна ягідка, досить щільна. Е, на бізнес добре підійде на продаж. Дуже ароматна. Е, солод, цукор є однозначно. Наразі є кислинка. Але вона не така от, як кисла, а досить гармонійний смак. Все ж таки є вуса. На розмноження його пускати не буду. Можливо, я просто його відсажу в інше місце на слідуючий рік, щоб подивитися. Це перший сорт буде, який я буду випробовувати три роки. Смачна. Ягода смачна. Просто пересаджу його в інше місце. Можливо, просто на повне сонце посажу. Тому що тут в мене вона росте під яблунею. Можливо, йому не вистачає саме сонця. Тому що взагалі-то сорт мені по стійкості, по моїх, ну, як я його обробляю, він мені підходить. На вусах цвіте. Ось тут видно. Ось такий сорт аудж. Все ж таки, хай поки, хай поки побуде. Лишу. І другий сорт, який був в мене в цьому році на випробування. Великі надії на нього маю.
Шикарно себе почуває. Шикарно. Він побільший, такий густішенький. Ось я лишила, оце буду все обривати. Ось ягідка. Це буду все обривати, тому що хочу з нього вуса. Є отут по одному-два вусика, але це мене не влаштовує. Ось іще зелена, буду все обривати. Ось така величина ягоди. Я показую, що не на одному кущі. Ось він зацвітає. В всякому разі, одну ягідку зараз я таку більш стиглу відірву. Ну, він явно більший, ніж аудж. Це видно по ягідках. Що двадцять грам, так? дев'ятнадцять і сім. Він явно більший. Це видно. І на смак хочу спробувати. Що ж він нам покаже. Гарний. І досить таки щільний. Не пливе. Сорт не пливе. Ось такий він всередині. <laughs> З'їла навіть з зеленушкою. Ну, він, ну, він дуже смачний, чесно. На розмноження в цьому році на саджанці, скоріше всього, не буде. Тому що маю одну ідею. Якщо вийде, покажу вже в слідуючому році. Може, буде залишки, ну зовсім буквально трішки. Шикарні. Нові сорти просто шикарні. Чесно вам скажу. І з задоволенням вирощую сорти нейтрального світового дня. І тішать вони мене до самих-самих морозів. Навіть не морозів, а снігів. І якщо запам'ятовую, де лежить, то ще й виколупую з-під снігу. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.